Це у нас останнє обзорне відео. Наступні відео вже будуть про ремонт, зборку мотоцикла. Ну, спочатку це мотора, а далі вже все інше. А це відео присвячене елементам мотоцикла, таких як бак, крила переднє, заднє, бардачки і передня частина — це ось флажки передні. Тобто, якщо коротенько, то це ми окремо подивимося кожен із цих елементів, в якому вони стані і що треба буде по цьому всьому зробити. Це відео я переснімаю, тому що первоначальна моя думка по тому, що я хотів з цим всім робити, змінилась. І змінилась більше всього, що на кращу сторону. І те, що я вирішив, це вже остаточний варіант буде. Попробуємо, що з цього вийде, розкажемо вам, і коли вже будемо це все робити, покажемо і побачимо, що взагалі з цього вийде. Почнемо з більш главного такого елемента, ну, на мою думку, це бак, він такий самий більш габаритний і саме більше кидається в очі, якщо з ним щось не так. Перше, що можна виділити, це бокові частини його, щоки, як їх називають, вони просто в прекрасному стані, тобто нема ніяких ніде сколів, ні облущень. Єдине, що на лівій стороні така невеличка м'ятина є, але вона легко витягнеться. З іншої сторони ситуація аналогічна, але без м'ятин все рівно і гарно. Знизу так само. Тобто тут взагалі нічого такого сильного нема. Єдине, що всередині, ну це чисто от движення його по самій рамі, всередині трошки там щухалось. Але так само днище бака це в хорошому стані. Єдиний момент, самий головний по бакові, це його верх. Тобто можна дивитися спереду, де кришка, облущена фарба, і так само ззаді, ближче до самого водителя, облущилась фарба і доволі так сильно. Тобто по баку збереглася дуже добре бокова частина його, але дуже сильно підвів верх баку. Не знаю, чому воно так сталося, але вже що є, то є, і треба це виправити. Тому що краска облізла доволі так поширено по самому верху, іменно по самому верху, не збоку, а саме зверху. Як мінімум це треба вирішити не задля естетичного вигляду, а саме для захисту самого металу, щоб бак ніде не проржавів і получилась дирка. Якщо коротко розказати, що я хотів до цього робити, до цього я хотів не красити нічого, а обклеїти верх баку по цьому ребру карбоновою пленкою. Але потім якось мене, моя думка змінилась, і я вирішив просто взяти чорний матовий балончик і покрасити верх. Тобто боковухи не трогать, а чисто прокрасить балончиком верх. Тому що повністю перекрашувати я його взагалі не хочу, тому що е, він ганяє реально по лісу, по полю. Я знаю, про що я кажу. Тобто, якщо я вже їду в ліс, то я заїжджаю прямо через кущі, що буває таке, що й в очі гілки лізуть. А коли буде свіжо викрашений мотоцикл, банально якась гілка продере ще щось. Е, тут я навіть не розглядаю цей варіант, щоб його повністю перекрашувати. І це зробиться чисто для того, щоб захистити сам е, бак від корозії. І, на мою думку, чорний колір дуже добре підійде до темного синього рідного кольору. Тобто покраситься тільки сам верх, чорний матовий колір. Чорний матовий, тому що Глянцевий мені не дуже сильно по душі, я вирішив покрасити матовим кольором. Оце і все. Отаке було прийнято рішення. Просто покрасить верх чорним матовим балончиком. І все. Якщо зблизька показати його сторони, вони, в принципі, в доволі непоганому стані, я навіть сказав би, в дуже хорошому. А верх все-таки підвів. Тобто просто візьметься, навіть не здиратиметься до металу, просто зачиститься, заматується поверхня і чорним балончиком прокрасить. Все тут кришка, горловина хороші, ніде нічого, кріплення всі цілі, кранник ніде не тече, тобто сам бак хороший, нема ніяких по ньому питань, єдине, що обліз верх. Оце все, що по баку, я думаю, все коротко, ясно і зрозуміло, тобто тут нічого такого видумувати не треба. А далі переходимо до бардачків. Бардачки у нас так само, як і бак, в достойному состоянні, тобто краска доволі добре збереглася. Єдине, що можна виділити, те, що бардачок, де стоїть фільтр, рівний, тобто в ньому немає ніяких вмятин. В цьому бардачку все ж таки кришка трошки пом'ята, але це взагалі не проблема, открутить, зняти цю кришку і кияночкою його підрівняти. А так бардачки помить і, можна сказати, можна їх так само і ставити. Але єдине, єдиний нюанс по цих бардачках, те, що на кришках, по самому кантику кришки вже пішла ржавчина. Тобто, щоб воно не проржавіло, по самому кантику так само можна буде прокрасити. Ось в такому бардачку в достойному стані зблизька, все, в принципі, збереглося дуже доволі хорошо. Єдине, аби не м'ятина на цьому бардачку. А цей так само нормальний рівненький бардачок. Тобто їх просто помить від мазути, масла, грязі, пилі. Можна сказати, що їх можна ставити назад. А так, по бардачках ще менше роботи, просто помить і вдруг що по кантику прокрасить. Отака історія виходить з бардачками, то тут, в принципі, проблем нема. Більше тут чисто його просто порівняти. А так, в принципі, нічого тут страшного немає. Все, далі дивимося крила, там з крилами трошки цікавіша історія. Що у нас тут по крилах? Давайте візьмемо спочатку переднє крило. Що можна зразу сказати, воно повністю не в колір до рідної краски мотоцикла. Це вже хтось його тут покрасив обичним синім балончиком, але якщо трошки подерти цю краску, можна добратися до рідної краски. Не знаю, що його покрасили, більше всього, що вже було десь обдерта краска і поржавіла, і його просто хтось перекрасив. Із заднім крилом ситуація аналогічна, але не повністю. Його підкрашували в деяких моментах, а в деяких моментах ще є остатки рідної краски, але все ж таки я вирішив перекрасити в чорний колір і крила. Тому що я думаю, чорний колір із темно-синім рідним буде більше співпадати, чим синій не в колір. Він світліший, він взагалі не підходить до темно-синього рідного кольору. Я думаю, чорний буде пасувати йому лучше. Тобто крила так само зачистяться і покрасяться чорним балончиком.
Тим більше, якщо зблизька подивитися, по крилах є ті моменти вже, що де немає краски, вже пішла ржавчина, то його так само треба буде все зачистити хорошо, ну як заматувати поверхню, я повністю краску не буду здирати, і просто прокрасити балончиком. Тобто воно захистить саму краску і зробить, я думаю, вигляд буде трошки покраще, ніж зараз, тому що тут ось кусок рідної краски, тут вже прокрашено балончиком, переднє крило взагалі покрашене повністю, і в оцих передніх крил у мінчаків з високим крилом я бачив, не раз замічав таку проблему, що воно наче так загинається і тут з'являється така тріщина. Тобто це теж треба буде прихватити, зачистити і просто перекрасити. Так що тут теж я більш нічого не став видумувати, просто перекрасить чорний колір. Тобто більш переважатиме в мотоциклі чорний колір, тому що балончиком, якщо брати навіть якийсь темно-синій, по-любому я не попаду в колір. Як, яка б та краска рідна не осталась в нормальному состоянні, все одно вона вже десь вигоріла, вже більш така зацарапана. Тобто колір я по-любому не попаду. Як на мене, на мою думку, буде хорошо сочетатися із чорним кольором. Але зараз він затачується, мотоцикл, для того, щоб ганяти реально по місцях, де людина навіть пішки може не пролізе, а лізти туди на мотоциклі. І реально дуже обідно заїжджати в ліс, коли тобі прям по мотоциклу дере гілками, і якщо я буду їхати з крилами, наприклад, покрашеними балончиком, мені буде все рівно. Тому що я можу взяти новий балончик, покрасити наверх і все. А коли в мене буде повністю перекрашений мотоцикл, мені вже не хотілося б лізти в там якісь дебрі, як кажуть, а просто їздити по городу. Так що тут теж нічого особо видумувати ми не будемо, просто покрасимо, перед цим помиємо, все хорошо зачистимо і, в принципі, все воно буде нормально виглядати. А далі ми вже переходимо до передньої частини. З передньої частини у нас є такі елементи, як флажки. Зараз подивимося, що з ними, але ситуація там практично одинакова, як і з крилами. І останнє, що хотілося б подивитися, це флажки. В принципі, ситуація тут аналогічна, вони покрашені балончиком, є моменти вже там, де краски вже немає, обдерта, облущена. І траверс, чи як його ще називають, так само, більше всього, що теж я його прокрашу, теж тут є моменти, де облущена краска, але спочатку більш детально про це. Якщо поближче подивитися по цих флажках, можна побачити, наприклад, ось тут ззаді ще рідну краску. І якщо так порівняти, тут синя і тут синя, але як на мене, то ново перекрашена краска не дуже сильно підходить до рідної краски. То тут ситуація аналогічна, я все це просто зачищу і прокрашу чорний колір. По металу вони тут, в принципі, ціленькі, ніде нічого не пом'яте, не погнуте, по металу воно все тут хороше. І плюс же ж так само є моменти, де немає краски, сам метал треба захистити, щоб воно не ржавіло і не гнило. По цій запчастині так само. Є тут моменти, де, в принципі, ситуація в нормі, тобто краска нормальна, але тут зверху ось облущена краска, то я вже вирішив його прокрасити, хоч цей елемент все-таки не дуже сильно в очі кидає.
Оце така історія по цих запчастях. Тут теж так само нема нічого сложного. Все те саме, просто зачистить, покрасить, і буде воно, в принципі, нормально виглядати. Так що така історія. В принципі, коротенько подивились, що з ним і як. В принципі, як на мене, поки що це саме таке вигодне рішення. По факту воно краситься е, по більшій мірі для того, щоб захистити сам метал, то що реально нюанси є такі, що вже прям просто облізла краска, вже є, де почало гнести, просто прокрасить. І понятно, що це вже буде не те, як воно вигляділо до цього, але так само, як є моменти, де вже перекрашено, то я просто перекрашу тільки в чорний колір. Просто як по мені, воно виглядить більш буде прикольніше. От і все. По суті, страшного нічого нема. Все, що ми подивились по металу, все хорошо, тобто ніяких проблем нема. По факту просто все позачищати і перекрасити.